Що твій ніс знає про смерть, любов і хліб, але мовчить? Запахи — це, знаєте, не просто про щось там «ммм, як дуже смачно пахне» або «фу, чим тут смердить». Вони розповідають історії та дають попередження і з'єднують нас з навколишнім світом на глибокому інтуїтивному рівні. Я довго ставилася до цього як до частини міфів та забобонів, поки наука не почала доводити протилежне. Так, запах смерті існує. Не містика, а біологія, підкріплена дослідженням вчених. Уявіть собі запах свіжоскошеної трави. Це легкий, навіть приємний аромат, але у певному контексті він сигналізує про розкладання клітин. Ну, правда, ось кому б на думку спало шукати трагедію в такому, здавалося б, невинному ароматі. Вчені змогли знайти молекули, які пов'язані з цим запахом. Та тепер зрозуміло, коли хтось відчуває цей аромат від людини, це може бути попередженням. Організм перебуває на межі чи почав вже вмирати. Я знаю, це звучить дуже моторошно, але це правда. Вся річ у молекулах, що виділяються організмом. Дослідження показали, що запах, що нагадує свіжоскошену траву, пов'язаний з розкладанням тканин. Він виникає через вільні речовини на кшталт гексаналу та деяких жирних кислот. Ті, хто має особливий тонкий нюх, можуть вловити цей запах навіть на рівні, недоступному для інших людей. Це не має результат еволюції. Наші далекі предки, можливо, інстинктивно уникали запаху, що асоціюється з небезпекою. Я чула такі історії, здаються вони неймовірними, але видихаємо. Це стосується не лише трагічних подій. Наше сприйняття запахів пов'язане з почуттями. Наприклад, закохані часто описують аромат партнера як неймовірно приємний та дуже рідний. Проте варто емоціям згаснути, як запах починає здаватися чужим, інколи ж навіть неприємним. Я чула історію чоловіка, який після охолодження почуттів до своєї дружини почав помічати, що її запах дратує його. Він більше не міг переносити її запах до алергії. І це не вигадка, це біохімія, яка працює так, що наше сприйняття аромату людини може змінюватися разом зі ставленням до неї.
Ось вам приклад. Була пара, де дружина завжди знаходила запах чоловіка дуже рідним та привабливим. Але коли він почав захоплюватися іншою жінкою, вона почала помічати, що від нього пахне інакше. Запах став дуже чужим та відразливим для неї. Це дивно, але наші емоції та біохімія йдуть пліч-опліч. Запахи – це мова, якою ми спілкуємося, часто не усвідомлюючи цього. Раніше, у давні часи, нюх був життєво важливим інструментом. За запахом можна було визначити, хто перед тобою стоїть, друг чи ворог. Цей інстинкт залишився з нами, хоча ми не завжди його помічаємо. Цікаво, що не лише люди можуть впливати на наш нюховий світ. Ну, простір, у якому ми живемо, також відіграє дуже важливу роль. Запахи вдома – це невидимі ніті, які пов'язують нас з затишком та безпекою. Запахи можуть і поєднувати. Наприклад, аромат свіжого хліба здатний не тільки підняти настрій, а й примирити сперечальників. Це навіть вчені <laughs> перевіряли. І поставте розлючених людей біля пекарні, і за 5 хвилин вони вже будуть посміхатися один одному. Висновок: вдома завжди мають бути запахи життя, хліб, свіже повітря, а може і навіть запах кавуна, бо кому кавун пахне погано. І, звісно, є зворотній бік, а ось від чого варто відмовитися, то це від запахів бідності. Так-так, запах сміття чи брудного посуду буквально висмоктує енергію з вашого житла. Це особливо помітно у період, коли ми проводимо вдома дуже багато часу. Тому я завжди раджу, не бійтеся створювати природні аромати у вашому будинку. Це може бути запах свіжості, цитрусів або того ж свіжоспеченого хліба. А вони не тільки піднімають настрій, а й створюють атмосферу, в якій приємно бути всім. І насамкінець, якщо раптом запахи у вашому будинку почали змінюватися, особливо від ваших близьких, це сигнал. Порада: не кидатися дзвонити вашому <laughs> екстрасенсу, а просто перевірте здоров'я своє та ваших близьких. Ось і все. Пока!